Далі схаменулась вона, здохнула тяжко і скрізь сльози сказала: Василечко, що це зо мною сталося? Нічого не тямлю, не знаю сама себе. Тільки у мене й на думці, що ти мене любиш, що ти мій. Та більш мені нічого й не треба. Боюсь тільки, чи нема мені за те гріха? За що, моя Марусенько? Сказав Василь, пригорнувши її до свого серденька, і поцілував щиро. Ох, не цілуй мене, мій сизий голубеньку. Мені все здається, що гріх нам за се. Боюсь прогнівити Бога. Та я ж тобі, моя Марусенько, тим же Богом божуся, що нема у всьому ніякого гріха. Він повелів бути мужу й жоні, заповідав, щоб вони любили один одного і щоб до смерті не розлучалися. Тепер ми любимося, дасть Бог, сповним святий закон, тоді не розлучимося навік наш. А до того часу, як зійдемося, нам можна без гріха і любитися, і голубитися. А, не дай Боже, як, сказала Маруся та й притулилася до Василевого плеча і не доказала, і боїться зглянути на нього. Не доведи до того, Боже! Аж скрикнув Василь і аж злякавсь, подумавши, про що Маруся йому тільки нагадувати стала. Буду, каже, тебе, моя зозуленько, як ока берегти, ніяка скверная, бісовська думка і на серці не буде, не бійсь мене. Я знаю Бога Небесного. Він покара за злеє діло усе рівно, що за душогубство. Не бійся, кажу, мене. І коли б вже й так прийшлось, щоб ти стала забувати й Бога, і стид людський, то я тебе обережу, як братик сестрицю. Братику мій милесенький, скрикнула Маруся і обняла його рученятами. Довго дивилася йому у вічі, як тая ясочка, а далі й каже: Тепер я сама тебе поцілую, аж тричі, бо знаю, що й в тебе на думці нема ніякого худа. Та й припала йому на плече, зазираючи йому у вічі, та так пильно, ніби той баранчик, що його хотять різати, а він жалібно дивиться. Так і вона зазирнула на Василя, а сльозинка, неначе тая росочка на цвіточку, так у неї в очицях засяяла, та так жалібно, як тая сопілочка заграла. Так вона його спитала: Як же ти мене після сього покинеш?
Не говори мені сього, Маню, і не думай об сім, моя кришечко, гріх божитись, а я от смертельною клятвою побожуся, коли мені не віриш. Вірю, вірю, мій соколику, мій лебедику. І що б ти мені не казав, усьому вірити буду. Багато розказувати, що там Василь з Марусею розмовляли, забули про весь світ, і де вони є, і що кругом них. І якби не гукнула ще здалека на них Олена, то б, підкравшись тихенько, бачила б усе, як вони поговорять, поговорять, та й знову цілуються. Як же почуло Олену, так зараз і розрізнилися, неначе й не вони. Василь став буцім мала дитина, пісочком пересипатись. А Маруся тут же знайшла черепочки та давай у краймахи грати, а самі і не ззирнуться між собою. От пішли усі укупі додому. Олена подумала. Що се сталося з нашою Марусею? Ніколи не була вона така весела і говорлива, та ще з парубком. Що було їх жахається, як не зна чого, а тепер сама заговорює, жартує, вигадує і знай сміється з Василем. А мене буцім і нема з нею. Уранці, як ішли, так пари з уст не пустила, а тепер не замовчить ні на часинку. Уранці на силу йшла і на мене нападалась, чого я спішу, а тут поперед усіх біжить, землі під собою не чує. Та знай кида на Василя то пісочком, то скріпочками, а він її ловить, а піймавши, аж руки крутить. Це щось недаром. Тривай лишень ти смирна, що нас було за іграшки з парубками кориш. Я тобі віддячу. Стали доходити до села, от Василь і каже. Тепер же прощайте, дівчата. Мені так весело було з вами. Спасибі вам. І дуже спасибі за все, за все, за все. Не знаю, коли то з вами побачусь. А у Марусі аж слізоньки покотились, обтерла швидше хусточкою, щоб Олена не бачила, та й стала буцімто пісеньку мугикати. І неначе підтанцює під неї, а сама пильно дивиться у вічі Василю. Нате ж усе, каже Василь, ваше добро, вибирайте з кошика, може, чи не загубив я чого, а я вже піду своєю дорогою. От дівчата стали вибирати. Олена все забрала і поклала за пазуху, а Маруся, перегледівши, поскладала у кошик і пішли собі. Тільки що відійшов від них Василь чимало, аж Маруся буцімто схаменулась і згадала, і каже.
Отак же, усе позабирала, а синій камінець, що батько звелів купити, я й не взяла у Василя. Побіжу дожену його. Доганя, а сама знай кричить, щоб він підождав. Вже ж щоб то Василь, та не почув би Марусиного голосу, не знаю. Стоїть, як на шпичках, і дожида, щоб Маруся підбігла до нього, і що то вона йому скаже. Ось вона, догнавши його, сказала. Я знарочне, буцімто забула у тебе синій камінець, щоб тобі нишком сказати. Приходь сьогодні на озера, що у нашому бору, я там буду, то ще поговоримо. Пусти ж, не займай мене, щоб Олена не догадалась. Кий сюди камінець і прощай, мій соколику милий. Приходь же, сказавши, та скільки є духу до Олени. Олена ж усе підглядала та й думала собі. Добре ж до якого часу, не буде мене тепер зупиняти. Прийшла Маруся додому. Батечку, весела, моторна, і говорить, і розказує, і порається за трьох. Так що мати, дивлячись на неї, аж повеселішала і їй полегшало. Хотіла було сваритись на дочку, за чим довго проходила, так та ж, як узяла коло неї леститись, і приговорювати, і розважати її, а сама піч топити, зілля кришити, горшки наставляти, так що горить у неї діло. Не вспіла мати оглянутись, вже у Марусі і готов обід. Сіла, ручки зложила і знай матері розказує, як то їй добре було йти на базар холодком, що бачила на місці, як торгувалась, як купувала, і кого бачила, і з ким говорила, і яка проява лучалась. Усе-усе до посліднього раз по п'ять розказувала, тільки про Василя ні чичирки. Вона б то й хотіла матері розказати, та не знала, з якого кінця взятись, та й подумала. Нехай же спитаюся Василя. Він мене навчить, як про це розказати. Прийшов і старий Наум. Обіда й дума. Зроду Маруся такого мудрого борщу не варила, як сьогодні, і м'ясо добре спечено, і усе таки гаразд, а лучше всього, що сама така веселенька. Усе вигадує і жартує. Далі й каже Насті. Бач, я ж казав, що не треба ні взлизувати, ні шептати, само минеться. Після обід, чи прибрала Маруся, чи не прибрала, мерщій вхопила глечичок та й каже. Піду ж я, мамо, назбираю вам суниць. Там таких багацько на базарі було, і наші дівчата горшечками так і носять, і вам назбираю, і, може, дещо й продам. Ще мати їй нічого на се й не сказала, а вона вже й за воротами і прямо поспіша у бір на озера. Хоч і бачить по дорозі суниці, та не збира, а дума. Василь мене вже, мабуть, жде, Піду швидше до нього, а як посиджу з ним та вертатимусь додому, тоді й ягідок назбираю. Недовго шукала вона свого Василя. Тут зараз і є. Як же зійшлись, так дарма що тільки, може, часів три не бачились, а так неначе десять год розно були. Обнімаються, цілують один одного, розговорюють, розказують, то, побравшись за рученьки, ходять, то всп'ять посідають, то всп'ять за те ж, і не зчулись, як вже стало вечеріти. І то ж бо правда, що коли будеш у купці з тим, кого любиш, то день так швидко пробіжить, як часиночка. От Маруся перша крикнула: «Ох, мені лишенько! Чи бач, де вже сонце?» «Так що ж?» – питає Василь. «А те, – каже Маруся, – як я додому піду?» «Не бійсь нічого, я тебе опроводжу». «Не те, щоб я боялась, а те, що ягідок не збирала. А я за ними й просилась у матері. Що мені тут на світі робити? Розкажу матері, що заговорилась з тобою, та й забула. Ні, Марусенько, потривай ще матері об мені говорити. А чому ж? Ще моє серденько не урем'я, треба підождати. А як це можна? Матері й батькові треба все зараз розказувати і ніколи перед ними не брехати. Що ж я тепер скажу, що я не набрала суничок? Що хоч, Маню, та й скажи, тільки не говори про мене. Я сам, як прийде пора, я сам скажу. Так гріх же брехати і перед ким-небудь, а не тільки... Це не буде брехня, і їм треба все розказати. Тільки як скажеш тепер, а вони мене не знавши, подумають, що я який-небудь ледащо, що тільки зводжу тебе з ума, тебе будуть лаяти, мене стануть цуратись і будуть нас розлучати. Потерп, моя рибочко, хоч через Петрівку. Я так не веду, що вони про мене будуть знати і чути що-небудь непогане. Тоді пришлю людей, тоді їм усе й розкажеш. То брехня і гріх, як зовсім потаїти. А то ми тільки прежде якого часу їм нічого не скажемо. Чи так, моя паняночко? Спитав та й поцілував її щиро, від серця. Може, воно і так? Довго подумавши, Маруся сказала. Я вже нічого не знаю, а все робитиму, що мені скажеш. Тільки вже, Василечку, мій козаченьку, як собі хочеш, а я вже більш до тебе не вийду ні сюди, ні на вулицю, ні на базар, нікуди. А все ж то чому? Спитав Василь, злякавшись. Як собі хоч, а тільки по моїй думці все вже гріх, коли чого не можна матері сказати, та те і робити нишком від неї.
Хоч розсердись зовсім, не тільки так насупся, як тепер, тільки вже я не прийду. І не дожидай мене, і не шукай мене. Інше діло, якби я посватана була, то би нічого, а то хто-небудь побачить, та про мене ще й слава піде. Не хочу, не хочу, нехай Бог боронить. Мені тепер і Олени страшно. Вона щось дивилась на нас пильненько, як вернулась з города, і усе щось собі під ніс бормотала. Зараз же, прийшовши, піду до неї і усе їй розкажу, і попрошу, щоб до часу нікому не говорила. Прощай же, мій соколику, мій Василечку, не серця ж бо на мене. Адже ж ти кажеш, що скоро прийшлеш старостів, от ми ненадовго розлучаємось. Скільки не просив, як то не молив її Василь, щоб таки виходила сюди хоч через день або через два, так ні за що на світі не захотіла, і з тим пішла додому, не звелівши йому йти за собою. Він пішов, понуривши голову, горою додому, а вона бором, та й здумала, щоб не так-то перед матір'ю у брехухах зостатись, пішла проти череди, знавши, що й Олена кожного вечора тож виходить, от і хотіла їй усе про Василя розказати і просити, щоб мовчала. Олена не вийшла проти череди, і дівчата сказали, що сьогодні ранком, поки вона була на місці, приїхали старости і жених аж з хуторів. Та не подивились ні на закон і ні на що, бо чоловік кріпко хороший, і рушники ранком подавали, далі звінчали і, узявши її з батьком і матір'ю, поїхали, і там на хуторах, аж верстов за двадцять, і весілля будуть справляти. Агу, нашій Марусі трошки легше стало, що не буде свідетеля, як вона подружилася з Василем. Прийшовши додому, тяжко їй було відбрехуватись перед матір'ю, що не принесла ягідок, бо зроду не брехавши, ні в чим не знала, як і викрутитись. І що сказати, сяк так, то чередою, то Оленою затерла, зам'яла діло. І кінці у воду. Поки поралась та прибирала і була з матір'ю, так їй і весело було, а тим більше матері стало легше і вже піднялась з постелі. Батько теж веселий і ласкавий був до неї, от вона не тільки не журилась, та ще сама собі дякувала, що так з Василем зробила, і, ходячи, і пораючись, усе думала. Коли б швидше можна було їм розказати про Василя, то як би гріх з душі. Як же лягла на постіль, так і не подумала, щоб спати. Зараз прийшов їй на думку Василь. Як то він, мабуть, журиться, що не скоро з нею побачиться. Та як їй бути? Як не бачившись з Василем неділю, або, може, нехай Бог боронить і дві, як і жити на світі.
І ще таки учора, дума собі, ще я не так його любила, як сьогодні, після того часу, як він сказав, що мене любить, та ще як поцілував. Та здумавши се, як засоромилась, і поночі чує, що вид у неї, як жар горить. Що ж оце я наробила, дума собі. Чи це ж я, що й слухати не хотіла об хлопцях, скрізь землю б пішла від стида й сорому. А що, якщо Василь надо мною сміється? Тут їй ще дурніш стало, а далі, як роздумала, що Василь зовсім не такий, щоб йому сміятись, і що він божився, що її кріпко любить, то і утихомирилась, а тільки того соромилась, що цілувалася з ним, і у бору довго з ним сиділа. Та все ж вже, так дума, і вперше, і востаннє. Все на мене любов напала, а матуся казала, що любов як сон, ні заїси, ні заспиш, і що робиш, не знаєш, мої вісні. Борони, мати Божа, щоб я гіршого чого не зробила. Та як не буде з ним бачитись, то й жартувати ні з ким буде. Добре ж я зробила і сама собі дякую, що не звеліла йому до себе ходити. Так собі порадившись, устала, бо вже й розсвіло, і зараз прийнялась поратись. Що ж, тут корову доїть, а сама озирається, чи не йде Василь. По воду пішла, оглядається на Василя. У хаті сало товче, а на двері погляда, чи не Василь їх відчиня. За стіл сіла обідати, а сама у віконце усе зирк та зирк, чи не йде Василь, і жде його, і не жде, і хоче, щоб прийшов, і боїться, щоб не прийшов. Після обід у хаті сидячи дума. Коли б не ввійшов, піду на вдвір'я. На двір вийде, коли б не йшов вулицею, та щоб мене не побачив, піду лучше в хату. І так, знай, світом нудить удень, а ніччю мало чого й спить, усе їй те на думці, що коли-то вона побачить Василя і коли-то не буде з ним розлучатись. І Василь не лучший був її, не тільки роботу, покинув хазяїна і город, знає блока круг села, де жила Маруся, ходить, ходить, у бір піде над озерами, де з нею сидів, сяде, нема Марусі, не йде Маруся. По селу вулицями ходить та не зна, де її хата, не зна, як і батька її зовуть і прозивають. Маруся та й Маруся, більш йому нічого не треба було знати. І він її не питав, за тим, що ніколи було. Все їй розказував, як її любить, або слухав, як вона розказувала, що як вона його любить. Отже і пущання пройшло.
Тиждень Петрівки минається, ходить наш Василь і не зна, що вже йому й робити. Аж ось іде своєю дорогою, бачить чоловік віз мішки від вітряка, та вісь йому і уломилась. Чоловік той хоче, що підв'язати як-небудь, та шкапа не стоїть. І той чоловік мучиться з нею, а другий те, що й воза не підніме, бо вже собі старенький був. От Василь, парень друзяка, побачивши сеє, підійшов до нього, поздоровкався і каже: «Келишень, дядьку, я тобі поможу, а то не з твоєю силою справитись з мішками і шкапою». Чоловік той подякував і попросив помогти. Василь, як прийнявся, разом справили віз, і сяк так на трьох колесах можна було доїхати. Чоловік ще більш дякував Василеві і просив, коли по дорозі, проводити його до двора, щоб часом не порозв'язувалося. Тоді він вп'ять не здуже справити, а вже й вечоріло. Василь пішов за ним помалу і нічого не розпитував, бо йому до всього було байдуже, тільки знає об Марусі й думав. От іде та іде за возом, бачить чоловік у тім селі, де Маруся живе, та повернув у вулицю. Василь зрадувався. От, дума, тут побуду, то, може, що-небудь почую про Марусю. Як то вона, моя Галочка, поживає? Аж от заїжджає чоловік на двір. Василь зирк. Біжить його Маруся назустріч до чоловіка і кричить: «Де се ви, тату, були? Ми вже вас...» Та й замовкла, як уздріла свого лебедика, та з радощів уже не зна, що й робити. Вернулась у хату та аж труситься і не зна, що й казати. Наум се то він і був, позносивши мішки у комору, розпрягши кобилу і упоравши усе з Василем, ввійшов у хату. Посідали, поговорили. Василь вже не мовчав, то про се, то про те розпитував, про себе розказував. Як живе, де служить, звичайно, був проти Насті, а на Марусю, що тут микалась то в кімнату, то в хату, то з хати у сіни, то з сіни вп'ять у хату і не дивився зовсім. І буцім то й не він, і вона собі. Дарма, неначе його зроду вперше бачить. Посидівши, Василь і наговорившись, став збиратись додому. Наум і каже: «Приходь, Василю, коли хоч, до нас завтра обідати. Неділенька свята, і ще наговоримось». Василь сказав, що прийде, поклонився і пішов з хати, а Наум кликнув: «А де ти, Марусю? Проведи Василя від собаки за ворота». Марусі на руку ковінька, мерщій з хати. І ще Василь не вийшов із сіней, вона вже й біля нього. І щепилась рученьками, вона йому й каже: «Василечко, якби ще тебе не побачила хоч день, то б і вмерла».
Завтра, Масю, і я тобі розкажу, як страждав без тебе. Тепер зділай милость. Прислухайся, що старі про мене казатимуть, чи будуть хвалити, чи корити, та й розкажеш мені, щоб я знав, як наше діло начинати. А ось ще я зроблю, Василечку, коли мої старі будуть тебе хвалити, то я пов'яжу на голову червону скиндячку і коси покладу. Коли ж, не дай Боже, що ні, то пов'яжу чорну стрічку без кіс. Ти тільки прийдеш, так на мене й дивись, то й знатимеш. Прощай же, мій лебедику, до завтрього. Увесь вечір Маруся хоч ложки, миски перемивала, мисники змивала, піч мазала, милася, та все так тихенько робила, що її не чути було овсі. Боялась бо вона, щоб через свій шелест не пропустити якого слова, що батько й мати казатимуть про Василя, а ті, знай, його хвалять. Настя те й діло розказує, який він звичайний, який собою красивий, а Наум хвалить, який то він розумний, неначе письменний. Я, каже, знаю його весь рід. Рід чесний, дядьки заможненькі, хоч він собі сирота, та ба. І отцівський син не буде такий бравий козак, нічого казать. Маруся не пропустила ні жодного словечка і ще з вечора наготовила червону скиндячку, щоб завтра на голову положити. І з веселістю, і з радістю лягла спати. Тільки того вже не можна вірно сказати, чи спала вона ту ніч хоч часинку. Уранці вирядилась щонайкраще, поплела коси у самі маленькі дрібушки і вінком на голову поклала. Пов'язала, які були лучші скиндячки, а зверху всіх положила червону і квіточками заквітчалась. Чи шатнулась там, чи як, а вже і обідати у неї поспіло. Борщик з живою рибкою бігала сама з вечора до сусіда рибалки та й випрохала. Каша пшоняна до олії, солона тараня з пшеничними галушечками та вареники з сім'яною макухою. Упоравшись, ще з батьком до церкви сходила. Тільки що вернулась з церкви Маруся, зирк у вікно, аж Василь уже й йде. Зараз вибігла, буцім боронити його від собаки, а більш за тим, щоб подивився, що на ній червона скиндячка. От вибігла та мерщій кричить: «Не бійсь, не бійсь!» А рукою поводить по лобові, неначе каже: «Не бійсь, ось бачиш, що червона скиндячка».
Ну, як там було, пообідали гарненько і наговорились. Після обід Наум ліг до Насті ськатись та й заснув. А далі і Настя схилилась та й собі заснула, а молоді, знай собі, голубляться та милуються. Далі, як старі проснулися, та й сиділи то в хаті, то під коморою у холодку, аж поки зовсім увечері Василь пішов додому. Унадився ж наш Василь до старого Наума що божий день. То діло було до коваля, то до бондаря, то так до чоловіка приходив за ділом, так усякий раз і зайде до Наума. Коли застане, то з ним, а коли не застане, то з Настею посидить, поговорить. І так вони вже до нього привикли, що коли який день хоч трохи забариться, то вже вони й скучають, і то й те й кажуть: нема ж нашого Василя, не йде обідати, бо усякий раз вони його заставляли у себе обідати. А Маруся, Маруся себе не тямила від радощів. Василь прийде, то вона вже знайде містечко, де з ним обо всім тихенько переговорить і намилується, а коли й без нього, то тільки й чує, що старі його вихваляють. От дождалися Петра, розговілись. На самого полу Петра, так вже перед вечором вбігла Настя в хату, аж задихалась та й кричить: Науме, Науме, либонь старости йдуть. До кого? Та до нас, до нас. Отже у дворі, сідай швидше на лаву. А ти, Марусю, біжи хутко у кімнату та вбирайся. Маруся, як тільки почула про старостів, то що було у руках, усе попускала і не стямиться, що й робити. Тільки дивиться на матір, а очиці, як жар, так і горять. А сама була рум'яна, а то почервоніла, як калина. От мати мерщій пхнула її в кімнату і стала її вбирати у нову плахту і усе, що треба по дівчачі. Затим ось стукнула під двер'ю палицею тричі. Наум хутко достав нову свиту, новий пояс, одягається, підперізується, а сам труситься, неначе з переляку, і каже собі нишечком: Господи милосердний, дай моїй дочечці доброго чоловіка, не за мої гріхи, а за її добрість пошли їй щастя. Отже стукнули і вдруге, теж тричі палицею. Наум, одягшись зовсім, і змів із скатерті, що на столі, і посунувши хліб, що засегда лежить на столі, к покуттю, а затим Настя засвітила свічечку перед богами, сів на лавку в кінці стола і дожидається.
Аж ось стукнули під дверима і втретє, теж тричі. Тоді Наум перехрестився і каже до них: «Коли добрі люди та з добрим словом, то просимо до господи. Насте, іди ж сідай і ти». От Настя, затим, упоравши Марусю, вийшла і, перехрестившись втричі, сіла біля Наума. За Наумовим словом війшли в хату двоє старостів. Люди хороші, міщани, у синіх жупанах, аглицької каламайки, поясами попідперізувані, з паличками, і у старшого старости хліб святий у руках. За ним війшов Василь. Крий, матір Божа, ні живий, ні мертвий, білий, як стіна.